Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитесь на YouTube-каналі «Флагман Риболовля та туризм». Це риболовна школа «Флагман», в кадрі Ярослав Злий. І сьогодні я маю честь поговорити з вами про риболовні гачки, спінінгові гачки, які вони бувають, для чого вони, які є різновиди, нюанси, переваги, недоліки. Про все це в цьому відео ви дізнаєтесь, тому влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. І починаємо ми, друзі, звісно ж, з класики. Це одинарний гачок. На відміну від гачка для лову мирної риби, гачок для лову на спінінг має цілий ряд характерних відмінностей. Основна, на мою думку, це, друзі, велике вушко, вушко великого розміру. Навіщо воно нам? Вушко великого розміру передусім дає змогу збільшити усілякі маніпуляції під час проведення вашої приманки, тому що воно кріпиться на шарнірний монтаж або на інші усілякі варіації, в залежності від того, який метод, який спосіб лову ви обрали. Обов'язково слід звертати вашу увагу на гостроту жала, оскільки одинарний гачок – це здебільшого гачок невеликого розміру, який найчастіше спінінгісти використовують для лову окуня передусім. А окуня ми ловимо в більшості випадків на двостулкових молюсках. Це дрейсена, перлівниця і таке інше. Саме там його найбільша концентрація. А тому жало гачка дуже часто контактує з молюсками, з їх твердим панцирем. І ясна річ, що від цього гострішим воно, запевняю вас, точно не стає. Тому за гостротою жала, друзі, завжди слідкуємо, перевіряємо, адже це часто буває дуже результатоформуючим фактором на наших рибалках. В спорті, зокрема, це взагалі дуже важливо, і кожна риба там на вагу золота, ви це розумієте. Одинарні гачки вкрай рідко використовують для лову, наприклад, того ж судака, оскільки більшість рибалок вважає, що там потрібно використовувати двійник. Про двійники ми поговоримо окремо. На що також слід звертати увагу. Ясна річ, що часто буває таке, що чим дорожчий гачок, наприклад, як японські деякі виробники, як Овнер чи Декой, у них досить дорогі одинарні гачки, однак вони мають часто дещо кращу цю заточку жала, і вони дещо краще її тримають. Але тут є і інша сторона, вони набагато дорожчі.
Відкриті гачки одинарні – це все одно розхідний матеріал, тобто о, якісь корчі, каміння, завали, будь-які інші водні перешкоди неодмінно будуть е, зменшувати ваш арсенал спінінговий розхідників. Тому до цього ставитеся максимально філософічно. Не переймайтеся. Відкритий гачок приречений залишитися на дні водойми. Наступний, друзі, гачок, який зараз дуже популярний і серед спортсменів в тому числі, це подвійний гачок або двійник, якщо завгодно. Особисто я його вкрай рідко використовую через такий його недолік, який, на мою думку, є, мабуть, чи не єдиним його недоліком. Це те, що саме двійник дуже рве тіло приманки, особливо, що стосується приманок з софт-силікону, з м'якого силікону. Особливо це актуально для тих рибалок, які ловлять в запресованих місцях, де потрібно використовувати м'які приманки з дуже жвавим хвостиком, якимись іншими рухливими елементами. Двійник їх під час закидів, особливо, до речі, таких надшвидких спінінгів, просто прориває. Так само це відбувається і в пащі хижака. Це недолік двійника, але є, ясна річ, і переваги. Так, двійник прекрасно січе рибу. От з цим взагалі важко сперечатися. І ефективність його використання для лову того ж судака чи щуки беззаперечна. По ефективності з двійником можуть сперечатися, напевне, лише штопор. Про нього ми поговоримо окремо, друзі, це окрема тема, все буде, не переймайтеся з двійником. Також, ясна річ, двійник досить важкий, тобто вдвічі довший і вдвічі важчий, ніж одинарник, а тому і приманки найчастіше використовуються вже більшого розміру. Якщо на одинарниках найчастіше це півтора, два дюйми, два з половиною, вже рідко три, то от двійник це три, чотири, хтось навіть використовує на п'яти дюймах. Однак на п'яти я би особисто радив вже думати про джиголівку або штопор. Тому двійники також, що потрібно сказати обов'язково, це те, що це гачок, який для того, щоб загнати його в кістляву пащу судака, і зусиль потрібно вдвічі більше, друзі. Зрозуміло, тому що це фізика. Тому одинарники, одинарники в цьому мають перевагу. Так? Тому на двійниках під час їх використання нам і вудлище потрібно досить жорстке, аби ми змогли зробити ось цю, оце тягове зусилля, а особливо додайте сюди силу вітру, яка ваш шнур робить, видуває з нього пузо, додайте сюди силу течії, як вода тисне на шнур, а ще й дистанцію, і двійник, а буває таке, що ваш двійник ще й, наприклад, затупився десь на мушлі. Тому за двійником особливо, друзі, слідкуйте за його гостротою. Якщо він ржавий або десь затупився, не лінуйтесь, або замініть його, або підгостріть його. Для цього є алмазні надфілі і інші інструменти. Тому коротко про двійник це все. Переваги, недоліки я розповів. Переходимо до наступного гачка. Наступний гачок, друзі, це за логікою був одинарник, двійник, тепер трійник. Звісно ж, трійники. Як ми можемо їх використовувати? Передусім, це, ясна річ, такі приманки, як воблери, усілякі коливалки, оберталки, там вони стоять апріорі. Однак на силіконових приманках під час ваших усіляких джигових рибалках ви також сміливо можете використовувати трійник за допомогою оснастки штопор. Оснастка ця передбачає використання тягарця, який йде з такою собі металевою історією, яка часто нагадує вкрутиш. Там ми за допомогою карабіна кріпимо наш трійник. Недоліку, ясна річ, в цьому теж є, тому що така оснастка досить погано летить, але прекрасно засікає рибу, і якраз таки вона сперечається в ефективності з двійником. Але двійник летить далі. Тому так, на, на рибалках, в спортивних змаганнях часто рибалки, спортсмени вимушені використовувати двійники для того, щоб ловити на великих дистанціях ефективно. Тобто кожне клювання має реалізовуватися з найбільшим відсотком підсікання. Ось, з трійником зрозуміли, трійники, звісно ж, також існують різних розмірів, призначення, товщини дроту, геометрії, нюансів безліч. Взагалі на цю тему можна говорити до ранку, я стараюсь максимально коротко. Ось, наприклад, посилена версія Овнера, це ес те бе це. Найчастіше такого типу трійники використовують на воблерах для лову сома. Вони надійні, зламати чи деформувати їх вкрай складно. З кольором, так, також будете запитувати, особисто моє ставлення до кольору нейтральне.
Часто буває таке, що рибалки вірять в колір. Ну, найголовніше насамперед, на мою особли-, особисту думку, колір ви повинні самостійно а, вирішити, чи вірите ви в нього, чи ні. Однак, так, дійсно трапляється таке, що заміна трійників вашого воблера на якісь кольорові ось такі рішення, які, між іншим, світяться в ультрафіолеті, додають трішечки більшу кількість клювань. Трапляється, друзі, і таке. Не знаю, як там риба реагує під водою, однак, можливо, там вона сприймає це вже як червонопірку, там, якщо ми змінюємо наші стандартні трійники, не фарбовані на фарбовані. Є таке, з цим сперечатися складно, але даруйте, визначатися, друзі, лише вам. Моя думка, колір трійника неважливий. Я це вам повідомив, і це важливо. Тепер переходимо до наступного гачка, і це, друзі, мій особисто улюблений гачок, це офсетний гачок. Ось він. Вони бувають також різного розміру. І яка основна перевага офсетника? Безумовно, основною перевагою цього типу гачка є прохідність. Цей гачок з приманкою проходить там, де будь-який інший гачок не в змозі пройти навіть декілька сантиметрів. Тому що жало гачка сховане в приманці. А є навіть приманки, які мають таку, такий отвір на спині і на животі, так би мовити, де ховається наш офсетний гачок. І офсетний гачок ще можна жало сховати в саме тіло нашої силіконової приманки, що ще більше додає йому всюдихідності. І тому рибалка в складних місцях, в завалах дерев, корчів перетворюється на більш ефективну. Ясна річ, що плата за цю всюдихідність також є. І вона, ясна річ, безумовно проявляється в тому, що засікти рибу офсетним гачком, особливо в моментах, коли вона напрочуд пасивна, а це найчастіше буває або в запресованих водоймах, або під час рибалки в холодну пору року, досить складно. Тому що, якщо мова йде, наприклад, про того ж судака, він часто не їсть всю приманку разом з офсетником і з вашим тягарцем, а е, може просто тюкати, як кажуть деякі досвідчені рибалки.
В таких випадках шансів його засікти, ясна річ, просто немає. Е, ну, тут вже треба буде використовувати інші схеми, сповільнювати подачу. Про це, безумовно, ми окремо поговоримо в наступних роликах обов'язково. Офсетні гачки бувають і різної форми. У них може бути досить широкий піддів. Для чого нам це потрібно? Коли ми використовуємо широкотілі приманки силіконові, наприклад, для лову щуки, то нам і піддів повинен бути великий для того, щоб коли щука атакувала приманку, в неї був ось цей проміжок можливості атаки жала гачка в її верхню щелепу, так би мовити. Звісно ж, і товщина дроту різниця, і в залежності від довжини, величини вашої силіконової приманки, віброхвіст, твістер чи рак, чи будь-що інше, все залежить від товщини дроту, як я вже сказав, і від форми. От, наприклад, ось ця форма гачка, вона зроблена, як ви бачите, тут ще навіть є вже готовий штопор, тобто ми можемо і повинні використовувати такий гачок, цю модель, для лову щуки в дуже складних місцях. Ясна річ, що такою формою ловити окуня, ну, безумовно, вкрай складно, оскільки він занадто великий. Ну, хіба що якийсь трофейний окунь. Е, є й маленькі офсетники, друзі. Дуже часто їх використовую. Наприклад, ось така серія, це Azura Kenshin. Прекрасно працюють особливо влітку, коли у нас велика кількість різноманітних водних там перешкод, водорості цвітуть. І риба дуже часто якраз і ховається в таких місцях, тому що там величезна кількість усіляких дафній, циклопів, безхребетних. І там харчова база, там левова частина і хижаків часто перебуває. І ми вимушені використовувати офсетні гачки для того, аби спіймати хижака. І, звісно ж, офсетники є й маленькі. Ми підбираємо наш гачок під приманку. Тобто, якщо ми ловимо на маленькі приманочки, ми імітуємо якусь рибку, малька чи якогось рачка. І гачечок ставимо маленький. І офсетні гачки, їх така кількість, що ну, просто очі розбігаються. Тут варто також звертати увагу на жало, друзі. І взагалі завжди фіксуйте ось цей момент на гостроті жала. Не нехтуйте цим. Це обов'язково зіграє з вами злий жарт, якщо ви будете просто не сприймати це серйозно. Повірте моєму сумному досвіду, траплялось зі мною і таке. Тому з офсетними гачками ми розібралися.
Залишаються у нас, друзі, джиголівки. Це окрема історія. Це, по суті, одинарний гачок з впаяним тягарцем. Найчастіше це свинець, подекуди трапляються і вольфрамові історії. Джиголівка найчастіше нашими рибалками використовується для лову щуки, іноді судака, ще рідше сома, оскільки це риба така дуже специфічна. Окуня все ж таки наші рибалки найчастіше ловлять на рознесені монтажі з тягарцем вухастиком на одинарники, рідше двійники, часто офсетники. Офсетники – це такі гачки, які економлять ваш час ще й на перев'язування, друзі. Адже якщо ви будете використовувати подвійні гачки, то що відбувається? Ясна річ, що іноді треба перев'язуватись. А тепер уявіть собі ситуацію, що зараз вихід риби, треба її ловити. Ось ці щасливі півгодини наступили. Дали воду, наприклад, окунь клює, а ви в цей момент намагаєтесь щось там перев'язувати. Халепа, що робити? Використовувати оптимальну снасть. Тому гачок беремо під умови, ловимо на вихід риби в складних умовах, де нема часу перев'язуватись, але треба трішечки пожертвувати ефективністю. Мабуть, що найкраще це офсетник. Якщо ж у вас ви ловите, наприклад, влітку судака на рельєфі, це якісь бархани чи ще щось, можна сміливо використовувати і двійник, і трійники без проблем. Ефективність на найвищому рівні, вам не треба перейматися за якісь корчі, за інші водні перешкоди. Якщо ж ловите на мікруху, а хочете пограти одразу на двох майданчиках і в захисті, і в атаці, так би мовити, даруйте, але потрібно, мабуть, все ж таки використовувати одинарники. Ось така логіка. Спершу вам здається, це все складно, але е, повірте, ну так воно, мабуть, і є на перший погляд. Однак ні, на риболовлі все стає досить зрозумілим. Одна вам ще одна така порада від мене особисто. Дуже раджу початківцям знайти ментора. В даному випадку вашим ментором є я, тому пишіть в коментарях всі ваші запитання стосовно типів гачків. Я неодмінно відповім на всі, наскільки мене вистачить часу і натхнення обов'язково. Якщо вам сподобалось це відео, ви вважаєте його корисним, Дуже сподіваюсь на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо ви чогось з якихось причин цього ще не зробили. А в кадрі, як завжди, був Ярослав Злий, риболовна школа «Флагман». Ми неодмінно побачимось в наступному відео. Їх буде ще багато корисних, класних рекомендацій мого практичного досвіду. Тому давайте, підписуйтесь хочеш і побачимось в наступних відео. Нехай щастить!